Якщо в житті вирує стрес, врятує швидко Норма Стрес. Норма Стрес. Тримай стрес під контролем.
Вільний перетин кордону під час війни. Однак не для всіх. У Раді зареєстрували новий законопроект, який вже здійняв галас у мережі. Відповідно до документа, зелене світло на кордоні зможуть отримати тільки певні категорії українців. Звичайно, депутати серед щасливчиків. Водночас на полігонах опиняються хлопці, яким ще не виповнилося двадцяти п'яти років. Хто ще зможе виїхати з України, якщо законопроект підтримають, та чи виправлять нардепи правову колізію у законодавстві щодо мобілізації військовозобов'язаних до двадцяти п'яти років, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Народним депутатам, чиновникам, суддям, прокурорам, представникам громадських організацій, що внесені до переліку заброньованих у зв'язку з отриманням фінансових гарантій від міжнародних партнерів, експертам з питань нормативних актів та іншим, хто має право на бронювання, пропонується дати право безперешкодного виїзду за кордон на час дії бронювання. Відповідний законопроект одинадцять чотириста шістдесят зареєстрували у Верховній Раді другого серпня. До слова, документ має цікаву назву щодо додаткових заходів із посилення мотивації та захисту прав військовослужбовців в умовах дії воєнного стану. А ви побачили тут мотивацію чи хоча б натяк на неї? Напишіть нам у коментарях. Примітно, що це не перші подарунки, які нардепи хочуть зробити собі. Нагадаю, що окрім того, що народні обранці мають відстрочку від мобілізації, так і два їх помічника також можуть бути заброньовані. Цікаво, а чи не внесуть потім ще один законопроект чи постанову Кабміну про зміни до законопроекту щодо дозволу на перетин кордону і помічникам нардепів, і членам їх родин, якщо це чоловіки, звичайно, або щось на кшталт цього. Примітно, що в той же час, коли депутати пропонують надати їм право виїзду за кордон, представники Т Ц К вісімнадцятирічним українцям можуть вручити повістку. В Одеському Т Ц К та С П розповіли, що чоловіки від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років зараховують до категорії призовників. Однак, попри заборону примусової мобілізації, їх можуть призвати до лав Зе Ес У.
Дійсно, чоловіки віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років зараховуються до категорії призовників. Проте є випадки, коли й таких осіб можуть мобілізувати, якщо чоловік пройшов строкову службу у мирний час, якщо чоловік закінчив вищий військовий навчальний заклад чи військову кафедру та отримав певну військово-облікову спеціальність. Обмежено придатний, тобто визнаний військово-лікарською комісією як непридатний до строкової служби у мирний час та придатний у воєнний час.
Раніше підполковник Зе Ес У Володимир Фітьо пояснював, чи можуть потрапити до війська вісімнадцятирічні юнаки. Про це він розповідав в ефірі телемарафону.
Категорія осіб від вісімнадцяти до двадцяти семи років підпадає під категорію призовників, а це військова строкова служба. Зараз на неї призов не здійснюється, тому такі громадяни можуть отримати повістку, прийти в Т Ц К та С П.
Показати там, що вони навчаються, чи будь-що інакше. І на тому все.
Водночас Фітьо пояснив, якщо такий громадянин, зокрема вісімнадцятирічний юнак, виявляє бажання проходити військову службу, він може це зробити добровільно. Примітно, що у комітеті наразі напрацьований законопроект, який заборонить призивати військовозобов'язаних від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, які відслужили строкову службу або закінчили військову кафедру. Таку думку висловив секретар Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки Роман Костенко в інтерв'ю ен ве.
У цьому законопроекті буде історія заборони призову ось цих військовозобов'язаних. І норма про те, що якщо такі люди потрапили на фронт в цей період, в них буде право на звільнення. Зараз ми розглядаємо таке питання. Це не колізія. Так було і до. Люди мали статус військовозобов'язаних, вони прийшли і взяли військовий квиток. А якщо ти військовозобов'язаний, ти призовний під час дії воєнного стану. Це не була колізія, це була норма, ще до закону про мобілізацію.
Він запевнив, що вісімнадцятирічних хлопців не мобілізують до Збройних сил лише за власним бажанням.
Я думаю, що людей дев'ятнадцяти років серед мобілізованих немає, тому що ця історія закінчилась якраз від дві тисячі двадцять другого року. Уже такі довідки не давали, що людина обмежена придатна в військовий час і непридатна в мирний час. Вони видавались до дві тисячі двадцять другого року. У чому була проблема? У нас заборонений призов призовників з вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Призовник – це людина, яка не служила в армії, яка не має військового квитка, яка не має військової кафедри, і вона не призивається лише за власним бажанням.
Костенко зауважив, що відповідно до чинного законодавства ця категорія є військовозобов'язаними, тому були призвані.
Є ця категорія людей, які отримали, наприклад, в двадцять років військовий квиток, що він обмежено придатний під час воєнного стану, а не придатний під час мирного. І в армію на строкову службу він не піде. Але коли він отримує військовий квиток, він стає військовозобов'язаним. І у нас ці категорії не мінялись. У нас були військовозобов'язані й призовники. І після того, як був прийнятий закон, нічого ж не змінилося. Вони були військовозобов'язані, вони продовжували йти в Збройні сили.
Виходить, що діра в законодавстві дає змогу мобілізувати хлопців до двадцяти п'яти років. Так сталося із двадцятидвохрічним Валентином Троненко з Києва. Донедавна в нього був статус обмежено придатного, оскільки хлопець має важке аутоімунне захворювання – склеродермію. Це хвороба, за якою імунітет нападає на клітини власного організму. Зараз хлопець у ремісії після лікування. А у червні дві тисячі двадцять четвертого року працівники Т Ц К затримали Валентина на вокзалі в Ужгороді. Хлопець не мав при собі фізичних документів, тільки застосунок «Дія» та «Резерв плюс» на телефоні. Уже в центрі комплектування в нього забрали особисті речі, зокрема телефон, а далі, за словами мами хлопця, його швидко провели по В Л К.
Він казав, що в нього хвороба, та йому відповіли: неважливо, що було раніше, зараз ти здоровий.
Отак. Його не обстежували, йому не робили аналізів, нічого, просто сказали «ти здоровий».
Ніна Троненко, мама Валентина, змогла зв'язатися із сином лише тоді, коли він уже був на полігоні. За словами мами, хвороба Валентина унеможливлює військову службу.
Я взагалі не розуміла, що відбувається. Думала собі, ну як могли мобілізувати мою дитину? Йому двадцять два роки. Чому його мобілізували, якщо у нас мобілізація з двадцяти п'яти років? І я розуміла, що моя дитина хвора і ніхто його не буде мобілізовувати.
Випадок двадцятидворічного Валентина не унікальний. У тому самому червні двадцять четвертого року на Буковині затримали дев'ятнадцятирічних братів Вадима та Руслана Іщуків з Вінниччини. Зрештою, з Т Ц К відпустили лише Руслана, а от Вадим, який має проблеми з серцем, а також був обмежено придатним, опинився на лікарській комісії, а згодом на полігоні, запевняє Яна Ящук, мати хлопців. Справді, немає закону, який чітко забороняє мобілізувати чоловіків віком до двадцяти п'яти років, пояснює адвокатка Наталія Коровіна. Так, в указі президента про загальну мобілізацію йдеться про призов військовозобов'язаних і резервістів.
Там не написано оголосити призов чоловіків віком від двадцяти п'яти років, тобто не зазначено вік. Просто йдеться про мобілізацію певної категорії громадян.
Військовозобов'язані чоловіки віком від вісімнадцяти років мають різні статуси – допризовники, призовники, військовозобов'язані, резервісти і військовослужбовці. Виникає юридичний казус. Якщо чоловік до двадцяти п'яти років має статус військовозобов'язаного, його можна призвати незалежно від того, чи є йому двадцять п'ять років. Адвокат Юрій Хорт зауважує, що до двадцяти п'яти років чоловіки зазвичай перебувають у статусі призовників. Утім, якщо вони проходили військову службу чи навчання у військовому освітньому закладі, то їх можуть мобілізувати незалежно від віку. Окремий випадок – військовозобов'язані, яких раніше рішенням В Л К визнавали обмежено придатними. Призвати на строкову службу чоловіків з проблемами здоров'я раніше не могли, тому їх ставили в запас і надавали статус військовозобов'язаних.
Тепер їх ловлять Т Ц К та проводять по В Л К, де визнають придатними, бо статус обмежено придатний скасували цього року. Багато хто з молодих громадян про це не знає, зрештою їх мобілізують.
Однак нардепи взялися виправити цю ситуацію. Мобілізації з вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, ймовірно, не буде, повідомив депутат Олексій Гончаренко. За його словами, п'ятого серпня Комітет з нацбезпеки та оборони підтримав законопроект, який забороняє мобілізацію не лише обмежено придатних від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, але тих, хто не пройшов строкову службу або хто не має військової кафедри. Також в законопроекті передбачене право на звільнення для тих, кого встигли забрати. Тепер його мають розглянути в сесійній залі.
Дотисли. Мобілізації з вісімнадцяти до двадцяти п'яти років не буде. Щойно Комітет з нацбезпеки та оборони підтримав законопроект одинадцять триста сімдесят дев'ять Д. Це законопроект, зроблений на базі мого законопроекту одинадцять триста сімдесят дев'ять. Законопроект забороняє мобілізацію не тільки обмежено придатних від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, але тих, хто не пройшов строкову службу або хто не має військової кафедри. Також в законопроекті передбачено право на звільнення для тих, кого встигли забрати, користуючись тією ганебною нормою. І тепер цей документ маємо розглянути в сесійній залі. Буду робити все, Щоб це сталося одразу, як тільки збереться парламент.
А що ви думаєте про відкриття кордонів для нардепів та чи таки проголосують у Раді за законопроект, який виключає мобілізацію з вісімнадцяти до двадцяти п'яти років? Чекаємо на ваші коментарі. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте в наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам тихого вечора і мирного неба над головою.